До виступу я запрошую другого лектора Лідію Безуглу, головного державного інспектора з темою «Актуальне питання при реєстрації Р Р О». Прошу вас, Ліда.
Вітаю всіх присутніх на нашому вебінарі. Дякую за запрошення. Щодо актуальних питань реєстрації Р Р О. Перш за все, зверну увагу на важливість правильної реєстрації реєстраторів розрахункових операцій, так як це насамперед забезпечує відповідність діяльності суб'єкта господарювання вимогам норм законодавства, захищає від розбіжностей у звітності, оскільки всі операції фіксуються автоматично, допомагає контролювати рух коштів та забезпечує прозорість розрахунків. Чек, виданий через Р Р О, є підтвердженням факту, що захищає покупця та гарантує йому право на повернення товару чи гарантійне обслуговування. Ця інформація про Р Р О та П Р Р О автоматично надходить до Д П С, що спрощує процес звітності. Правові засади застосування Р Р О та П Р Р О встановлені законом України від шостого липня дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят п'ять про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, дія якого поширюється на усіх суб'єктів господарювання, які здійснюють розрахункові операції, як у готівковій, так і у безготівковій формі. Відповідно до цього закону, що таке реєстратор розрахункових операцій? Це пристрій або програмно-технічний комплекс, в якому реалізовані фіскальні функції, який призначений для реєстрації розрахункових операцій при продажу товарів, послуг, наданні послуг. Програмний реєстратор – це програмно-апаратний або програмно-технічний комплекс у вигляді, у вигляді технологічного або програмного рішення, що використовується на будь-якому пристрої, фіскальні функції реалізовані через фіскальний сервіс контролюючого органу, і який призначений для реєстрації розрахункових операцій при продажі товарів. Так, кожен суб'єкт господарювання може самостійно обрати для використання класичний реєстратор або ж програмний. Законодавчо не передбачено обмежень щодо використання суб'єктом господарювання або того, або іншого реєстратора. Якщо суб'єкт господарювання приймає рішення замість класичного Р Р О використовувати програмний реєстратор, то, то при переході на програмний скасовується реєстрація класичного реєстратора.
Хочу відмітити, що станом на поточну дату на обліку в Центральному міжрегіональному управлінні перебуває двісті п'ятнадцять суб'єктів господарювання, якими зареєстровано класичних реєстраторів сімнадцять і чотири тисячі та програмних реєстраторів сорок три і дев'ять тисяч. Якщо порівняти з відповідним періодом двадцять третього року, то прослідковується статистика, що збільшилась кількість зареєстрованих програмних реєстраторів на дванадцять і вісім тисяч та зменшилась кількість класичних реєстраторів. Часом платники обирають більше програмні реєстратори. Процедура реєстрації в контролюючих органах реєструється порядком реєстрації та застосування реєстраторів розрахункових операцій номер п'ятсот сорок сім від чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року та процедура реєстрації програмних реєстраторів порядком реєстрації, ведення та ведення реєстру та застосування програмних реєстраторів, затверджена наказом від двадцять третього шостого дві тисячі двадцятого року номер триста сімнадцять. Відповідно до цих порядків, реєстрація класичного реєстратора проводиться на підставі заяви про реєстрацію реєстратора номер один Р Р О та програмного реєстратора за заявою один П Р Р О. Усі розділи реєстраційних заяв підлягають обов'язковому заповненню. Але для класичного реєстратора суб'єкту господарювання необхідно укласти договір з центром сервісного обслуговування для його обслуговування, та модель реєстратора повинна відповідати вимогам нормативних документів та дозволена до реєстрації. У реєстраційній заяві класичного реєстратора також зазначається спосіб отримання реєстраційного посвідчення безпосередньо в контролюючому органі, в електронному кабінеті чи копії електронною поштою. Датою реєстрації класичного реєстратора є дата, яка зазначається в сформованому реєстраційному посвідченні, яке видається за формою три Р Р О, що відповідає даті внесення даних до інформаційно-телекомунікаційної системи Д П С. Датою реєстрації програмного реєстратора є дата присвоєння програмним забезпеченням фіскального сервера Д П С фіскального номера програмному реєстратору із внесенням даних до реєстру програмних реєстраторів. Суб'єкти господарювання, включені до системи подання документів в електронному вигляді, можуть подавати реєстраційні заяви як в електронній формі, так і засобами і в паперовому вигляді, з дотриманням, в електронному вигляді з дотриманням вимог електронного документообігу. Класичний реєстратор може бути, може застосовуватись лише тій господарській одиниці, яка зазначена в реєстраційному посвідченні. Програмний реєстратор господарської одиниці, про які, про які дані внесені до реєстру програмних реєстраторів. Повідомлення щодо такої господарської одиниці подається суб'єктом господарювання до Д П С у формі заяви за формою двадцять О П П. Відповідно до порядку обліку платників податків і зборів, затвердженого Міністерством фінансів України дев'ятого дванадцятого дві тисячі одинадцятого номер п'ятнадцять вісімдесят вісім. Повідомляє платник про такі об'єкти протягом десяти робочих днів після їх реєстрації, реєстрації, створення і відкриття. Першоджерелом для даної заяви за формою двадцять О П П є правовстановлюючі документи, на підставі яких у платника податків відбувається реєстрація, створення чи відкриття об'єкта оподаткування. Зверну вашу увагу, що відповідно до порядків реєстрації Р Р О та П Р Р О у разі включення чи не включення суб'єкта господарювання до реєстру великих платників податків, реорганізації контролюючих органів чи інших причин, унаслідок яких зміниться контролюючий орган, в якому суб'єкт господарювання перебував на обліку, тоді протягом двох робочих днів після переведення платника на обслуговування до іншого контролюючого органу за новим місцем засобом здійснюється засобом інформаційно-комунікаційної системи Д П С автоматично. Проводиться перереєстрація П Р Р О та Р Р О до нового контролюючого органу за новим місцем. Додатково документи для перереєстрації подавати не потрібно. Реєстраційне посвідчення, видане за попереднім місцем, чинне до наступних якихось днів. Документи щодо реєстрації перереєстрації передаються разом з обліковою справою до контролюючого органу за новим місцем. Важливим, хочу зазначити, що важливим таким моментом в застосуванні Р Р О є дотримання суб'єктами господарювання термінів експлуатації реєстраторів, по яких терміни експлуатації, по яких закінчились визначені законодавством строки експлуатації. Так, відповідно до порядку п'ятсот сорок сім, реєстрація реєстратора діє до дати його скасування.
Для скасування реєстрації реєстратора, по якому закінчились визначені строки експлуатації, суб'єкт господарювання подає до контролюючого органу заяву про скасування реєстрації за формою чотири Р Р О. Перед скасуванням реєстрації класичний реєстратор необхідно розпломбувати в сервіс-центрі сервісного обслуговування, з яким укладено договір на таке обслуговування. Разом із заявою про скасування суб'єкт господарювання надає до контролюючого органу реєстраційне посвідчення. Якщо ж суб'єктом господарювання не подано заяву на скасування, про скасування реєстрації та такі підстави залишаються актуальними, то скасування реєстрації проводиться контролюючим органом за рішенням не пізніше двох робочих днів з дня настання терміну виведення з експлуатації реєстратора. Відомості про всі зареєстровані та скасовані реєстратори, об'єкти оподаткування відображені в електронній частині електронного кабінету. А зараз, ну, такі основні питання розглянемо, з якими до нас звертаються платники найчастіше. Який строк служби у реєстратора розрахункових операцій і що робити, коли не закінчується? Строк служби реєстраторів розрахункових операцій встановлює виробник. Відповідно так до пункту два порядку технічного обслуговування та ремонту реєстраторів розрахункових операцій, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер шістсот один від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі четвертого року. Строк служби реєстратора – це строк, протягом якого виробник гарантує працездатність реєстратора, у тому числі його комплектуючих, збереження інформації в системі пам'яті за умови дотримання користувачем вимог експлуатації. Порядком доопрацювання електронних контрольно-касових апаратів номер одинадцять встановлено, що при визначенні строку служби Р Р О слід керуватися експлуатаційною документацією виробника та нормою щодо семирічного строку з моменту введення в експлуатацію та дев'яти років від дати випуску реєстратора. Отже, строк служби вказується виробником в експлуатаційній документації. Якщо ж в документації строк служби не вказано, то він становить сім років від дати введення в експлуатацію, але не більше дев'яти років від дати випуску реєстратора.
Наступне таке питання, що відбувається з реєстраторами при закритті господарської одиниці, де він використовувався. От що робити з цим реєстратором? Відповідно до порядку п'ятсот сорок сьомого встановлено, що реєстрація реєстратора діє до дати його скасування, що відбувається у випадках. Згідно порядку п'ятсот сорок сьомого по застосуванню реєстраторів розрахункових операцій, суб'єкт, це може бути коли або суб'єкт господарювання подав заяву про скасування реєстрації чотири Р Р О, або ж щодо господарської одиниці, де використовується Р Р О, подав про таку господарську одиницю, що об'єкт закритий або не експлуатується. Тому при закритті господарської одиниці здійснюється або добровільно за заявою суб'єкта господарювання скасування реєстрації реєстратора, або ж примусово за рішенням контролюючого органу не пізніше одного місяця з дня виникнення таких підстав, якщо суб'єкт господарювання ну, не скасував реєстрацію і питання залишилося актуальним. Також суб'єкт господарювання може цей реєстратор перереєструвати на іншу господарську одиницю, якщо термін експлуатації його ще не закінчився, і використовувати в іншій господарській одиниці. Звертаю увагу, що при повідомленні суб'єкта господарювання про закриття або припинення експлуатації об'єкта, де використовувався програмний реєстратор, реєстрація програмного реєстратора скасовується фіскальним сервером автоматично. Наступне питання. Чи потрібно перереєстровувати реєстратори при зміні версії програмного забезпечення? Так, обов'язково потрібно, так як згідно порядку п'ятсот сорок сьомого зазначено, що у разі зміни даних щодо суб'єкта господарювання, які зазначаються в реєстраційному посвідченні, найменування або сфера застосування реєстратора, версії внутрішнього програмного забезпечення, або у разі встановлення розбіжностей у реєстраційному посвідченні чи помилок, або втрати його використання, змін пов'язані, зміни пов'язані з перейменуванням е, вулиць, міст, скверів. Обов'язково потрібно подавати заяву за формою один Р Р О з позначкою «Перереєстрація» та прикладати реєстраційне посвідчення. Після отримання документів у разі відсутності підстав для відмови посадова особа контролюючого органу не пізніше двох робочих днів з дня подання реєстраційної заяви проводить перереєстрацію реєстратора шляхом внесення змін до інформаційно-комунікаційної бази Д П С та видає суб'єкту господарювання нове реєстраційне посвідчення. З моменту видачі нового реєстраційного посвідчення попереднє реєстраційне посвідчення вважається таким, що втратило чинність.
Ще досить часто виникає питання у платників, яким чином здійснюється скасування реєстрації реєстраторів, що знаходяться на території, яка тимчасово, яка тимчасово окупована або ведуться бойові дії. Знову ж, порядком п'ятсот сорок сім передбачено, що скасування реєстрація реєстратора діє до скасування його реєстрації. Скасування або проводиться, коли за заявою суб'єкта господарювання, коли суб'єкт подав заяву, або щодо господарської одиниці повідомив про закриття об'єкта. Тож, відповідно до порядку, можна або подати заяву чотири РРО про закриття реєстратора, про скасування реєстрації, або за рішенням контролюючого органу, якщо суб'єкт господарювання подасть про заяву за формою двадцять О П П про закриття чи про непридатність до експлуатації об'єкта. Зазначені документи можуть бути подані в паперовій формі або засобами електронного зв'язку. Скасування реєстрації реєстраторів передбачає одночасне скасування книги обліку розрахункових операцій. Ну і відповідно всі відомості про зареєстровані і скасовані реєстратори відображаються у приватній частині електронного кабінету. Щодо заповнення ідентифікатора об'єкта оподаткування реєстраційної заяви за формою один Р Р О. Згідно з про реєстрацію один Р Р О, про реєстрацію реєстратора розрахункових операцій. Згідно з формою заяви один Р Р О, у формі три розділу заяви зазначаються дані щодо господарської одиниці, а саме назва, адреса, індекс, вулиця, код території згідно з кодифікатором адміністративно-територіальних одиниць та територіаль-, та території територіальних громад, а також ідентифікатор об'єкта оподаткування, який заповнюється згідно з даними графи п'ять ідентифікатор об'єкта оподаткування заяви за формою двадцять О П П. Згідно з пам'яткою про заповнення заяви про об'єкти оподаткування, ідентифікатор об'єкта оподаткування – це числове значення, яке складається з коду типу об'єкта та внутрішнього ідентифікатора, прийнятого самим суб'єктом господарювання. Внутрішній ідентифікатор п'яти знаків. Тоді, відповідно, наприклад, візьмемо кафе. Для кафе ідентифікатор об'єкта оподаткування буде двісті сорок сім чотири нуль один. двісті сорок сім – це код типу об'єкта, обраний із довідника. Рекомендований довідник типів об'єктів оподаткування оприлюднюється на офіційному веб-порталі Державної податкової служби.
та внутрішнього ідентифікатора, прийнятого суб'єктом господарювання двісті сорок сім чотири нуль один. Ну і дуже часто, коли при реєстрації реєстраторів розрахункових операцій суб'єкти господарювання отримують квитанції з відмовою про реєстрацію, з помилками реєстрації. Контролюючий орган відмовляє в реєстрації протягом двох робочих днів після отримання реєстраційної заяви, якщо такі підстави основні, якщо реєстратор вже зареєстрований, модель не включена або виключена з державного реєстру реєстраторів, реєстратор не відповідає сфері застосування, зазначеній в реєстраційній заяві, центр сервісного обслуговування не включений до центрів сервісного обслуговування. Щодо господарської одиниці, вказаної в заяві суб'єкта господарювання, суб'єкт не повідомив про, такі, про таку господарську одиницю. Щодо договору між С С О та суб'єктом господарювання на технічне обслуговування та ремонт відсутні дані в контролюючому органі про укладення такого договору. Також е, бувають випадки, що екземпляр моделі, що реєструється, відсутній в реєстрі екземплярів реєстраторів. За наявності таких підстав контролюючий орган засилає повідомлення про відмову у, у другій квитанції у разі подання через електронний кабінет. Основні причини відмови у реєстрації програмних реєстраторів визначені порядком П Р Р О. За наявності підстав для відмови реєстрації фіскальний сервіс формує повідомлення про відмову в реєстрації, зазначення підстав для такої відмови. Про результати обробки суб'єкту господарювання, суб'єкту господарювання направляється інформація засобами електронного кабінету та засобами е, телекомунікацій у вигляді квитанцій. Відмова формується, якщо автоматизованою перевіркою виявлено недотримання загальних вимог щодо електронного документообігу, П Р Р О із зазначеним у заяві назвою та локальним номером вже зареєстровані. Щодо господарської одиниці, вказаної у заяві, суб'єкт господарювання не повідомив про такий об'єкт оподаткування. Виявлено розбіжності, вказані у заяві з даними щодо обліку та реєстрації суб'єкта господарювання в контролюючих органах як платника податків. У разі отримання зауважень або помилок при поданні реєстраційних заяв необхідно врахувати зауваження, виправити помилки та подати реєстраційну заяву знову.